Всім бажаємо тихого, мирного вечора. У нас уже вечір. Ми будемо займатися консервувати помідори. Будемо вечором, бо днем дуже жарко. У нас така жара знову почалася, що те, що можна зробити вечором, то краще робити вечором, щоб не так було жарко. Помідори я буду маринувати із цибулькою. Це такий рецепт у мене із цибулею. Це Саша любить такі помідори. Ми в тому році робили, йому дуже сподобалося. Зробимо в цьому році. Буду я їх маринувати у таких у 1,5-літрових баночках. Ось я цибульку я так порізала колечками, ну такими тоненькими. Я старалася тоненькими, бо я думаю, що може краще тоненькими, щоб вона лучше пропарювалась. І ось так на дно буду ложити цибульки. Потім лавровий листик положу. Багато не буду, по одному листику. Перець горошек, так, потрошку, скільки це візьму в руку, покидаю. І душистих по два перці. Ось так положила помідорчики, ще сюди на серединку кину цибульки. Ось так. І далі буду накладати сюди помідорчики. Заложила я помідори в баночки, у мене вийшло 4 1,5-літрові баночки помідорів. І зараз я буду їх заливати кипятком. Ой. Буду баночку ставити на ніж. Я завжди так ставлю на ніж, бо боюсь, щоб баночка не тріснула. І ось уже вода кипить. І я кипятком буду їх заливати. Заливаю я так повно, під самий верх. Накриваю кришечкою. Так, усі баночки так позаливаю зараз. Ось так залила я ці баночки кипятком і тепер оставлю, хай постоять хвилин 20. Хай пропарюються. Пройшло вже 20 хвилин, як баночки стоять залиті кипятком. Зараз я буду їх накривати отакою кришечкою з дирочками і зливати в каструльку сюди цю воду.
Воду я позливала із баночок у каструльку сюди. Тут у мене десь вийшло 3 літра води. І тепер я буду добавлять сіль і сахар. В общем, на 1 литр воды я добавляю 1 столовую ложку соли и 4 столовые ложки сахару. Ось тут у мене 3 столовые ложки, 3 літри води, тут у мене 3 столовые ложки солі я сюди кидаю. І 12 тут ложок на 3 літри, 12 ложок сахару. Ну, отакі ложки я беру. Так, отакі ложки. І сахар сюди засипаю. Розмішаю і буду ждать, коли вона закипить, а тоді вже ульєм сюди уксус. Ну, ось уже кипить у нас рассол, и добавим сюда надо на 1 литру воды еще добавляется 4 столовые ложки уксусу. Ось я сюда отмерила уксусу. Тут у мене 4, 3 літри, значить на 4 жду 3, 12 столовых ложек уксусу. Вливаю сюда уксус. Ось так. Вливаємо уксус і будемо розливати по баночках тепер. Ось так. Кипящий буду по баночках розливати. Баночки я теж наливаю під самий верх. Ось так. Буду заливати кришечку, закриваємо кришечкою і будемо закатувати. Ну і закатала я 4 ці баночки помідорів. Це такий дуже простий і легкий рецепт і смачний. Як кому буде цікаво, то рецепт напишемо під відео. Помідори, що ми замаринували, я вже їх віднесла, попереворачувала, баночки вкутала, хай стоять. До завтра вичекають. А тепер я вам хочу ще показати один рецепт. Ну це вже буде квашені помідори. Помідори квашені, які дуже довго зберігаються, але треба, щоб вони стояли в погрібі. У кого є погріб, то можна так зробити. Ось я вам зараз покажу, як я їх роблю. На трьохлітрова баночка, це у мене. Зараз я на дно трьохлітрової баночки положу листики хрену.
І корінці хрену теж. Ось так. Я завжди ложу корінь хрену, мені дуже подобається. Тепер ось часничок. Ну, я сюди на трьохлітрову баночку десь 5 зубчиків часнику. Ось на дно покришу 2 зубчики сюди. Тепер десь у мене тут є листики смородини. Я дуже люблю смородини листики додавати. Ось так. Листики смородини. І будемо залажувати сюди помідорчики. Ну, помідорчики я беру такі, знаєте, щоб були тугенькі, щоб не дуже м'які були. І щоб були не переспілі. І будемо закладати. Тут у мене і такі красні, і жовтенькі. Ось так, тепер сюди, знову на серединку накришу. Ще 2 зубчика. Ось так. Хрену положу. Корінці хрену. І положу перчик болгарський, солодкий болгарський перчик. Я люблю. Мені його запах дуже подобається. Я його ложу кругом. Ось так. Для запаху. І залажуємо ще помідорчиками, долажуємо. Та якийсь не входить вже. Тепер беру, ось у мене насіння гірчиці. Я сюди положу десь, а ось моя ложечка. Ну, десь столову ложечку насіння гірчиці. От так. Сюди можна трошки ще чуть-чуть добавити. І добавлю перчику. Чорний мелитий перчик. Я огірки додавала, мені сподобалося, і сюди добавлю.
Так, таку неповну чайну ложечку перчику. Можна додати і, якщо у вас немає насіння гірчиці, то можна додати десь 2 столові ложки гірчичного порошку. Ну, я додала зерна гірчиці. І тепер будемо робити розсіл. Так. Ось у мене сіль. Ну, на цю банку, на 3-літрову, потрібно десь 75 грамів солі. Ну, я буду міряти ложечками, а ви, якщо хочете точно, то можете зважити 75 грамів. А я десь так буду брати ось такі ложечки. Раз. Десь 3 ложки це буде. Два. Ось такі 3 ложечки солі. Сіль я зараз розведу у чашечці, щоб вона розтала. Розмішаю її так. Ой, я ще забула сказати. У мене немає укропу такого ж зеленого, він у нас посох, так я взяла насіння укропу. Ось так назбирала, воно теж таке пахуче, і всиплю сюди насіння укропу ще. Ну, ось так, щоб сіль розтала, я її вливаю у баночку. Вона ще не дуже у мене розтала. Ось так. І доливаю водички. Тут у мене 1,5 літри водички. Ну, ось так ми доливаємо. І тепер беру ще, ось у мене листики смородин залишились. Я їх сюди теж. І з хрену листик зверху положу. Так, сюди. Так, щоб прикрити помідорчики.
Ще можна трошки водички додати. Ось так. Тепер накриємо кришечкою. І ще ось так баночку, щоб сіль повністю у нас розтала, тому вона там ще де й не розтала. Ось так. А тепер зверху можна положити марлечку. Ось таку у мене. Це бинтик такий у мене. Це так, знаєте, для гарантії, щоб не запліснювало. І додати сухої горчички. Зверху ще можна трошки. Бо це такі помідори, що вони будуть довго стояти в погребі. Ну, ось так трошки зверху положити. І закриємо кришечкою. Ну, кришечкою краще закрити. Оце така кришечка, її треба розпарити і закрити. Ну, це вже тоді Саша мені закриє, я поки закрию ось такою, а тоді, бо мене не вистачає сили цієї кришки, вона така тугая. Ну ось, оце такий рецепт. Помідори це дуже смачні по такому рецепту, але вони повинні стояти в погребі. Я зразу їх виношу в погріб, і вони десь, ну, готові вони будуть десь, може, місяця через півтора. Вони вже будуть готові і можуть стояти дуже довго, ці помідори. А якщо ви хочете, щоб швидше у вас прокисли і щоб їсти їх зразу, то можна ще додати сюди ложечку або дві сахару. Ну, а я це так зробила, щоб стояли в погребі. Вони будуть стояти навіть до весни, такі помідори. Ну, правда, вони вже чим більше стоять, більш прокисають. Ну, помідори смачні. Так що, кому сподобався такий рецепт, робіть по такому рецепту такі квашені помідори. Ну і всім бажаємо приємного апетиту, миру, добра і здоров'я. І до побачення, до нових відео.